Як мій чоловік говорить, краще б я б вивчила нову професію, ніж сто раз прибирала б в квартирах. Друзі, всім привітики! Дуже рада вас всіх бачити на своєму каналі. Мене тут дуже-дуже довго не було. Вже пройшло півроку від другої частини ремонту в нашій трьохкімнатній квартирі. Тож запрошую до перегляду третьої частини ремонту квартири.
Тихий пол.
Так. Підложка тихий пол, так і називається?
Ото помниш, е, типа войлока.
Ага.
Оце воно тут. Щоб не гупало.
Під низом, да?
Під низом тихий пол.
О, а потім оцей кварц вініл тут положений, щоб ви розуміли.
Тиха підлога.
Коротше, приш... так називається тиха підлога, да? Що це так?
Я не знаю, тут характеристики повинні бути.
Угу.
Немає.
Підлогу вже положили в кімнатах, зараз все вам покажу. Коротше, ми, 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 просто, ми просто в захваті і вже дочекатися не можемо, коли, коли переїдемо. Ви розумієте, як підходить, отут затемнення такі невеличкі є, і вони ідеально підходять до підвіконня. Коротше, продумали з чоловіком просто все до дрібниць. До речі, ми а, цей кварц-вініл шукали дуже довго. Ми об'їздили практично весь Київ, щоб знайти те, що нам подобається і в потрібній кількості. Але то все варте того. Головне купувати те, що вам подобається. З плиткою на підлогу, щоб сказати, щоб сильно подобалося, то ні. О, але вона ідеально підходить, навіть якщо хтось там взутий зайде по коридору, бо вона в коридор, кухня і те саме, то нічого страшного. Це просто, це просто плитка в коридорі і ванні кухні. Ну. І вона не бризка, не, не броска така, не сильно кидається. Тут вже стоїть унітаз, система, бойлер. Бойлери отакі плоскі брали. Ними дуже задоволена, ну по вигляду мені подобається. Все не буду ще розкривати, бо ще бардак. О, а, вже розетки поставила. Так, розетки шнайдерівські. Сказали, що будівельники сказали, що вони дуже-дуже класні. Їм дуже вони сподобались, якісні. Їх було прикручувати, загалом задоволені. Так що recommendation. Так, оцей момент мені дуже подобається. Тут теж ми продумали ж продовження ж кухні, ви ж зрозуміли, да? В попередніх відео. І на завершення сьогоднішнього такого кусочку відео показую вам. Я в цьому маленькому коридорчику між нашою спальнею та дитячою кімнатою.
Виключаю світло. Йду вже до дверей, я вже виходжу, мені ото треба взуватися, але ж темно. Я тут ще включаю світло. Дуже зручно. Продумали хлопці нам до дрібниць все. Взулась, виключила світло, все пішло. До речі, тут теж нові двері поставили, не ті, що були спочатку, як купували квартиру. Нас, наші хлопці, які роблять нам ремонт, я вже говорила відео, вговорили поставити нові двері. Реально вговорили нас. Ми на це не хотіли гроші тратити, але дуже довольні, що ми їх послухали. До речі, вони нас вже вговарювали, коли вже тут все було зроблено, щоб ви розуміли, що їм ми не байдужі, що в нас тут знаходиться, що робиться. Тобто вони вже все тут зробили, да, і їм дуже не подобались старі двері, вони нас вговорили все-таки переробити, тому що вони на те все не могли дивитися. І тут все валили, ставили нові двері. Коротше, так, просто любов. Я їх просто обожнюю, тих хлопців, відповідно. Поки що вам е, їхніх контактів давати не буду. Вони з нами будуть надовго. До речі, саме тут ми замовляємо різну сантехніку і е, різні там принадлежності для ванни. Так що, так що, якщо почитаєте, там, ну, коротше, дивіться. Явки, паролі залишаю. Так, ми тут розігріваємо, дивимося, як працює сушилка. Нагрівається дуже гарно, дуже. Кожна деталь подобається. Ні капельки не шкодую, що замовили. Поміняли бойлер з круглих на оці плоскі. Воно набагато якось так естетичніше виглядає. Буде, я думаю, якась можливість, ми, може, якусь шафою прикриємо це все, щоб його взагалі видно не було. Але будемо бачити. Тумбочки підходять такі непогані сюди. Доволі все так гарно. Сьогодні замовила ще цю шторку, да, скляну? Скляну. І поставлю тут шторку, щоб і все. В принципі, ванна вже готова. Ще двері і все. Ну, двері не рахуємо. І поличка буде. Якось так. Дуже все гарно. Тут нічого не помінялося. Я думаю, та штука буде для кондиціонера торчати ще довго, тому що кондиціонери точно не в пріоритеті, а краще меблі якісь. Подобається мені все, дуже гарно.
Так, ми на етапі того, що вже кровать є. Зараз тут трішки безлад. А всі деталі про кровать розкажу пізніше, коли вже буде так тут трішки порядок. У нас встановлення тут дверей. Тільки що майстер був і в кожен помітив все, де які двері мають бути. Двері суперові. А зараз чоловіка перепитаюся. Дерево всередині, дивіться, як вони. І ем де еф проклеєний зверху. Дерево всередині ем де еф. Все вірно зверху, так? А який, яка фірма, не пам'ятаєш дверей? Не Дверляндія, що біля
Світ дверей. Світ дверей.
Світ дверей. Ось. А, епіцентр біля на Гришка, Гмирі. Да, епіцентр на Гмирі, і там світ дверей, і саме там ми замовляли. Довго чекали замовлення, всі деталі розповім в кінці, щоб ви додивилися відео до кінця. Двері нереально красиві. Ручки швидко вибрали до дверей, а двері довго ми вибирали, видивлялися і чекали їх. Чекали їх. Затримка дверей була на два тижні. Це профарбовані, не проклеєні, до речі, що важливо. Я дуже хотіла б, щоб були вони профарбовані. Коротше, в нас тут зараз безлад. Може, він як заніс цю штуку, майстер, то я була взагалі, я зрозуміла, що все буде в пилюці. Ну нічого, поприбираємо, все зробимо. Як двері поставляться, покажу, як все воно виглядає, і це буде третя частина нашого ремонту. Ну, а тут уже менша донечка прийшла на допомогу прибирати. Ми поставили двері поляка, і я вирішила, що повинні долучитись до прибирання вся родина. Це не означає, що ми переселяємося, просто після кожного етапу щось як робиться в квартирі, ми прибираємо. Як говориться, завершення третьої частини по ремонту. У нас вже є двері. Це дуже великий етап вже зроблено. Ми вже тільки що тут сьогодні повбирали. Сьогодні друге листопада, ви уявляєте, вже рік триває ремонт, але нема, даже навіть трошки менше, ніж рік. Так, зараз світло включу. Тут, тут ще вже техніка скуплена вся. Особливо нічого не помінялося. Лише двері.
Плінтуса ще не ставили. Ручки ось такі. Дивіться, який бренд ручок. Дуже класні. Чекали два тижні, по договору два тижні, але все одно чекали десь чотири тижні ці двері. Вони фарбовані. Я зблизька вам показую. Ще все-таки розповім вам організаторські якісь такі питання з приводу встановлення дверей. Спочатку з вами домовляється відділ розгрузки, можна так, відвантаження, а на коли привезти двері, потім вам телефонує майстер по встановленню дверей, і він їх встановлює десь біля двох-трьох днів, дивлячись, скільки їх у вас. З приводу майстра ще хотіла сказати, нам попався дуже досвідчений, кваліфікований майстер, який працює в світ дверей, і тож від мене такий recommendation, це не реклама, до речі. Також я не розповідала вам нічого про комоди, які в нас стоять у ваннах. Купували їх в Епіцентрі, вони абсолютно схожі. Трішки згодом будуть обов'язково деталі. І я тут вам показую сушилку, яку ми не планували купувати, але мене вговорила моя хороша подруга, яка за кордону якраз приїхала в той час. І колеги розповідали, які вони задоволені саме сушилкою для прання. Вирішила все-таки одразу відео проговорити. Спочатку про матрас. Ми замовляли в світ матрасів в магазині, де знаходиться на Осокорках Чавдар один. Я, здається, це
Мережа магазинів, які є.
по Києву. Різні види в них матраси, різної жорсткості. Тож немає різниці, який ми матрас замовляли, тому що це все сугубо на любителя і, як говориться, кожному своє. Про ліжко зараз теж розповім. Дуже коротко, це ясен. Як ви бачите, як він виглядає, кого буду цікавити деталі, обов'язково все потім розповім, тому що ще й сайт не можу знайти, де ми його купували. А мені тільки не подобається колір лаку, а так я ним дуже-дуже задоволена. Я думаю, любителі юску здогадалися, де купували стіл і стілець. Стілець з ротангу, мені він дуже подобається, я про нього мріяла, і в мене дуже давно були скрини саме стільця з ротангом. Стіл мені теж подобається, він фарбований, якщо не помиляюся, три шухляди, а ніжки металеві, я в захваті, коротше. Що я можу вам сказати, мені все подобається, буде невеличке там дзеркало, але вся косметика в мене буде в ванні, тож тут буде просто комп'ютерний такий стіл. За ліжко ще можу сказати, теж дуже задоволена, колір то окремо, нічого страшного, якщо там трішки рижуватість, це все дрібнички, дуже маленькі дрібнички. З приводу дещо купували, унітаз та комод купували в Епіцентрі, все остальне купували в тому магазині, я вам показувала бусик той.
Рекламу таку робила їм. В принципі, якщо якісь деталі цікавлять, пишіть, відповім. В дитячих кімнатах ми купили їм столики. Вони захотіли ось такі. І це з таким склом. Мені вони не подобаються, чесно скажу вам. Я від них не в захваті, бо це все буде заляпано, неакуратно. Але вони захотіли, то що ж ти зробиш? Ось так. Ну, такий, такий в Каріни. До речі, в нас мала бути середня кімната. Ми забрали все таку більшу, а старшій доньці буде середня кімната. Просто ми замовили ліжко, але воно дуже здорове і нас би тут все не помістилося. Ось так. Цього стольчика тут не буде, але вони будуть в нас в коридорі про запас. Ну, якщо хтось приїде, то хай вони будуть. Четверта частина буде вже після того, як ми практично поставимо всю меблі, всі меблі. Коли ми поставимо вже всі меблі, це тільки тоді. В основному, в принципі, ой, кухня. Угу. Так, я тут включу.
Знімаю реакцію Маріни на свій манікюрний столик. Давай.
А що ми тут більше пространства стало? Ой, на ручки вже зробила.
І що ти скажеш?
Круто.
А?
Круто.
Диви.
Я
У Марини реакція відповідна, тому що вона знала, який буде столик, і вона тривалий час обирала собі його на сайтах і вже знала, як він буде виглядати. А зараз, поки йдемо в машині дивитися на вкотре один із магазинів в кухні, а так, це теж не швидко все відбувається, і ми собі поставили з чоловіком ліміт, за який ми не можемо зайти на замовлення кухні. Я не хочу над нею дмухати, щоб вона не пошкодилась ніде, нічого, тож ми поставили собі ліміт. Буду з вами відверта, це вже п'яте місце, де ми прийшли дивитися на кухню. Подивимося, що нам тут запропонують, яка тут буде вартість. Випадково я згадала, десь в соцмережах випливали файні кухні і вирішили сюди приїхати. Замовляємо вже кухню.
Замірщик приїхав до нас, все виміряв, зараз вже замовляємо. Я вам покажу коротенько, що тут є для прикладу. Ось такі кухонька. Це акрил. Це як зразки, можна так сказати. Це кварц дуже класно, це як камінь. Красиво, це дорого. Не дешево. Зразочок такий непоганий. Ось така є кухонька. І ось зразочки. Як ви зрозуміли, класична кухонька, отаку я хотіла, тільки біленьку. Саме така в нас і буде схожа дуже. Дивіться, яка красота. Фарбована ця кухня. Ну, в нас буде з ручками. Трошки все по-іншому. Інтригую вас просто. Буде дуже цікаво, так що дивіться обов'язково відео мої. Можливо, когось надихну на нову кухню. Секрет відкрию трошечки, фасади такі будуть. Столешниця ось така буде столешниця. Буде круто. Всі секрети кухні розповідати не буду, тому що там і мийка ми вже замовили, і загалом такі деталі цікаві, які вам обов'язково сподобаються. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, будьте активними на моєму каналі. І, друзі, якщо вам щось не зрозуміло або ви хочете більш деталі якісь знати, пишіть в коментарях, обов'язково всім відповім. А, знайду сайт, де замовляли ліжко, кого там зацікавить. І ще раз вам показую, де ми в більшості замовляли сантехніку. Коротше, як ви бачите, в моєму ютубі дуже багато реклами, тож, якщо когось зацікавить співпраця, також пишіть. Пишіть мені в інстаграм та на пошту. Всіх люблю.